А далі до нас приєдналася Ольга Клебанська із актуальною темою.
Що актуального, Олю?
Оля, що у нас актуально?
Привіт. Чи чули ви про те, що тепер за продаж вживаних речей у інтернеті, ймовірно, доведеться платити податок?
Ну, дивись, якщо це бізнес, то це, в принципі, нормально, правильно?
Так.
Так, а якщо це стосується продажу в...
Це стосується продажу навіть ваших власних вживаних речей.
Ага, секундочку.
Тобто, якщо я в інтернеті захочу продати свою сукню, яку я кілька разів вже одягала, мені треба буде заплатити податок.
Так, можливо, уряд схвалив новий законопроєкт про це. Тож детальні роз'яснення пропоную подивитися у нашому наступному сюжеті.
Давай.
Ого.
Продаєте свої речі через інтернет, одяг, взуття чи дитячі іграшки? Готуйтеся платити податки. Зі змінами у законодавстві розберемося просто зараз. Уряд схвалив законопроект щодо впровадження міжнародного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Простими словами, за продаж будь-яких товарів чи послуг через інтернет, ймовірно, доведеться платити податок. Якщо ви думаєте, що вас це не торкнеться, бо ви не маєте свого магазину чи власного бізнесу, то не поспішайте із висновками. Зараз ми усе пояснимо. Тож, за новим законодавством, за що доведеться платити податок, якщо ви через інтернет-платформи надаєте в оренду нерухомість чи транспортні засоби, квартири, будинки, паркомісця, автівки та інше. Пропонуєте особисті послуги чи продаєте товари.
Закон передбачає фактично європейську практику оподаткування. Якщо ти отримуєш дохід, ти маєш сплатити податок. Цей дохід отриманий від продажу власних товарів чи перепродаж якихось старих товарів, чи сервіси в широкому діапазоні від професійних споживчих сервісів, таксі, наприклад. Тобто фактично стосується будь-яких операцій з отримання доходу.
А що тут нового, запитаєте ви? Ні для кого не секрет, що ведучи бізнес, потрібно сплачувати податки. Звісно. А от чи готові ви платити їх, продаючи власні вживані речі? Як от те, що ви чи ваша дитина уже не одягаєте. Речі, взуття, домашню чи кухонну техніку, меблі, велосипед, вудку, запчастини до автівки, іграшки чи книжки. Здавалося б, вам уже не потрібно, стан хороший, а кому ще може знадобитися? Отож, і за продаж вживаних речей теж потрібно буде сплатити податок.
Це взагалі, звісно, <laughs> сюрприз.
Побиралово, можна так сказати.
Ми коли купляли цю реч нову, ми за неї заплатили податок, чому ми наразі повинні платити?
Я вважаю, що це дуже невірно, так як на даний час у людей і так нема коштів, і люди намагаються щось продати, щоб якось вижити, а ще з цього брати податок.
А якщо вживані речі, я рахую, що то не потрібно оподатковувати, тому що не такий рівень доходів в Україні, щоб оподатковувати Кожну людину на такі дрібниці.
Ті, хто користуються сайтами для продажів, розповіли, що окрім податків потрібно ще платити і самій платформі.
Я плачу комісію за те, щоб виставити, да, за рекламу, потім ще комісію від продажу. Якщо я продала річ, то ще й податок, то як тоді продавати? Це я не знаю, які ціни треба ставити, щоб ну, в три рази більше, щоб щось заробити. Тому що якщо я продаю якусь шапочку за 100 гривень, то ну, сенсу мені немає.
Але думки українців розділилися. Кажуть, сенс оподаткуванні навіть вживаних товарів таки є.
Я б хотів би сказати, що драконівські якісь закони, але не можу, бо насправді ми країна з найнижчим рівнем податків, зборів.
Якось кошик треба наповнювати, вони ж продають на якихось платформах, платформи чиїсь. Ну, відповідно, треба заплатити за це.
Ну, якийсь відсоток, мабуть, так потрібно давати державі, щоб десь вони йшли по правильному направленні. Тим більше в нас війна, десь на ЗСУ.
І скільки ж складатиме податок за новим законопроектом та як відбуватиметься процедура його стягнення, пояснює експерт з економіки Андрій Длігач.
5% в якості базового податку, плюс 5% військовий збір. Податковим агентом виступатиме платформа, яка, власне, і допомагає вам здійснити цей продаж і отримати дохід. І, відповідно, вони отримують з цих грошей 5 плюс 5%, передадуть ці гроші Державній податковій службі на спеціальні рахунки, а решту ви отримаєте на ваш власний картковий рахунок.
Але якщо ви не надто активний продавець в інтернеті, то хвилюватися не варто. Міністерство фінансів інформує, якщо протягом року ви здійснюєте не більше трьох продажів, сума яких не перевищує 2000 євро, то додаткового рахунку для сплати податків вам відкривати не доведеться.
Передбачається, що якщо ти займаєшся цим достатньо регулярно, ти маєш або починати сплачувати повний податок на доходи, тобто 18%, а не 5%, або ти маєш зареєструвати спеціальний рахунок, з якого, власне, і будуть проводитися подібні операції, тоді в тебе зберігається ставка 5% податку плюс 5% військового збору.
І щоб остаточно розуміти, для чого необхідний цей крок. У такий складний час податки працюватимуть на користь наших захисників. Нові правила оподаткування можуть принести бюджету до 10 мільярдів гривень на рік, розповів голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев виданню «Майнд».
Це, по-перше, гармонізація нашого законодавства з європейським, це наше зобов'язання в рамках європейської інтеграції. З іншого боку, це ще одне джерело податкових надходжень. Ми дуже чітко розуміємо, що всі зібрані Україною податки йдуть на фінансування Сил оборони України.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.